Розпочалася 1381-ша доба повномасштабної війни. Українські захисники продовжують стримувати тиск армії агресора та щоденно завдають їй відчутних втрат. За минулу добу зафіксовано 167 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Противник здійснив 61 авіаудару, скинув 173 керовані авіабомби, провів понад 6,6 тисяч обстрілів, у тому числі 153 із РСЗВ, і використав 4480 дронів «Камікадзе». Сили оборони у відповідь уразили два райони зосередження живої сили та техніки ворога і три його артилерійські системи. На різних напрямках тривали інтенсивні бої. На Північно-Слобожанському та Курському ворог завдавав авіаударів і провів понад 170 обстрілів. На Південно-Слобожанському українські воїни зупинили чотири атаки, на Куп'янському відбили дві атаки, на Лиманському – дев'ять спроб прориву, на Слов'янському – 13 атак, на Костянтинівському – 16 бойових дій. Найбільше зіткнень – 52, сталося на Покровському напрямку. Втрати ворога за добу склали 1240 військових, також ліквідовано бойову броньовану машину, 34 артилерійські системи, дві РСЗВ, один літак, 424 безпілотники, а також понад 90 одиниць автомобільної та дві одиниці спецтехніки. Українські захисники продовжують нищити бойовий потенціал ворожої армії та тримають оборону по всій лінії фронту.